Чи вважаєте ви, що, зокрема, і ваші дії, дії волонтерів якось пришвидшили, скажімо, послаблення російської економіки?
Нас почули в Вашингтоні і в Європі, в Брюсселі і в Люксембургу, що треба робити вторичні санкції, бо москалі доволі ефективно обходять е, санкції. Ну, не можна сказати, що це масово. Експорт-імпорт в них впав, ну, досить чутливо, але по декільком позиціям, наприклад, електроніка для військових, вони знайшли дуже велику кількість лазейок. І зараз наш основний фронт працює над тим, щоб допомагати нашим партнерам вводити вторичні санкції. Це по-перше. По-друге, ми почали працювати з великими юридичними компаніями і не тільки, які вже подають обґрунтовані скарги на те, що компанії залишились. Перекриваються навіть невеличкі лазейки, які зараз існують. Ну, як, якось так.
Так, Денисе, на початку, власне, ви працювали над тим, щоб тиснути на компанії, які є публічними. Які аргументи були тоді і які аргументи є зараз? І чи є компанії, які мають імунітет проти публічного осуду, компанії, які лишаються зараз у Росії?
А, ну, майже всі, які залишились, а, вони мають імунітет, бо ті хвилі шейму, які ми виплеснули на, в інтернеті і не тільки, навіть на вулиці Європи, а, коли люди виходили проти таких компаній, а, вони вже, ну, не, не є чутливими. Але вони дуже чутливі до регуляторів, і зараз ми працюємо над тим, щоб аудитори звертали більш уваги на ризики, які компанії мають, працюючи в Мордорі, і це зараз дуже боляче до них, бо це впливає на курс акцій, на можливість залучати гроші в тих компаніях. І, наприклад, заколот Пригожина нам був дуже, насправді, на допомогу, бо зараз ми кажемо, хлопці, а ви піддаєте ризику житті, житті, життю ваших співробітників, які є в Мордорі, бо їх фізично можуть там вбити випадково чи сфокусовано. І це, це має вплив, це по-перше.
Чи, чи діють такі аргументи на компанії, які лишилися?
А як так, діють такі аргументи, бо вони всі мають а, репутацію як роботодавця, і якщо роботодавець е, е, ну, не захищає своїх співробітників і не впливає на ризики, які, які, які вони мають, то ну, це, це, це дуже потужно. Але е, в них є питання, а задля чого це? А це заради прибутку.
Угу.
А коли зараз ми бачимо дуже потужні системні проблеми в економіці, і які впливають на попит, то відповіді, чи, ну, залишаясь в Росії і маючи ризики фінансові, юридичні, етичні і навіть для життя своїх співробітників, чи отримують вони в середньосрочному горизонті прибутки, які компенсують це, то якщо раніше відповідь була, ну, сподіваємось, всі конкуренти підуть і ми е, будемо мати прибуток, то зараз е, економічні ризики, які додалися, не, не дають їм е, дуже впевнено відповідати на це питання.
Але ви казали, що якраз ви зараз бачите певні поступки або певні зрушення з точки зору там Сполучених Штатів чи певних інших західних країн. Вони запроваджують зараз якраз ці санкції, щоб закрити ці лазівки. Правильно я розумію?
Так, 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 так. Ну, е, до речі, інструменти проти тих лазійок є, але вони дуже довгі. Ну, наприклад, ми знаходимо компанію, готуємо документи, які дозволять там зворушити карну справу, наприклад, в Німеччині. Да, але це йде місяцями. Ну, в нас є такі справи, які зараз не можуть зрушити з місця десь вісім-дев'ять місяців.
Mm.
От. Але зараз це починає вирішуватися системно, і вже коли там санкційні органи е, починають е, звертати на це увагу, то це починає працювати більш ефективно.